Мікс піжамок та піжамного одягу бренду Lidl. Тут є і жіночі, і чоловічі речі. Багато в упаковочках та все з етикетками. Дуже багато гарненьких регланчиків. Тут хороша якість, котон. Якщо модельки повторяються, то багато є з них в розмірах різних, тобто виходить така собі ростовочка. От, наприклад, реглан XL, і тут буде більше 2XL.